Так, і отже, переходимо до того, як нам заважає его. Коли треба бігти, ховатися, це зручно, це нормально, це виживання, це історія, де ми використовуємо его. Де ще щось логічно, лінійно подумати, можливо, ми використовуємо его. Але его – це такий, знаєте, масовий фільтр на все лайно, яке ми зустрічаємо в житті. На жаль, sorry, але щоб ви розуміли, що саме з вами трапляється. Добре, коли декілька фільтрів, а не добре, коли фільтр один і те, що добре, ви взяли, а те, що не добре, ви також зверху взяли. Ось чому багато проблем, ситуацій, яких ви порпаєтеся в драмі, де ви сперечаєтеся, засуджуєте, конфліктуєте, щось там сперечаєтесь з кимось, хтось вам розказує, що ви не такі, у вас багато відчуття про себе сорому, де я не розумію, що я хочу, мене не люблять, мене не поважають, мене залишили, кинули, чи я пішов, залишив цю людину, тепер відчуваю провину, де ви завжди за щось якби під сонцем боретеся. Оце все его. Его, фільтр треба чистити, розум треба прочищати, їм треба займатися. Бо якщо ви це не робите, цей фільтр просто всмоктує в себе все добре і все погано. І те, що у вас просто каша, така місиво в голові, це робить ваше життя набагато слабкішим, набагато нещасливим. А ось коли ви розумієте, що таке его, і як його обходити, і як з ним спілкуватися, що ви більше, ніж ваші проблеми, ви розбираєте по полицях ваш мозок. Ви цю субстанцію, яка плаває, така в темноті, ви її починаєте розуміти свідомо. Ви обізнано підходите до будь-якого питання, а коли ви обізнані і робите вже зі свідомою історією якусь входження в якусь історію, то там завжди буде для вас виграшна ситуація. Завжди буде так, як захочете ви. А це вже такий, знаєте, творець своєї реальної долі, своєї реальних там можливостей. Це те, що компонує ваше життя, коли ви не просто плаваєте десь щось, якось, коли закінчиться це життя. А коли ви кайфуєте, коли ви зосереджені на всьому, що вам подобається, коли ви проходите травми і є у вас цілісність, вона просто з'являється, у вас є відчуття гармонії, у вас фізичний стан дуже добрий, у вас з гормонами все нормально, ви не хворієте ніякими вірусними хворобами. Ось це все початок, база пропрацьованого мислення, те, що я даю в своєму проєкті, те, що базу, коли ви освоїте, ви проходите его. Его більше не є за вас, щоб ви рахували, що ви не такі.
Дуже багато цей фільтр наслоює такого, що ви не розумієте, але воно вас пригнічує, воно вас розбиває, воно не дає вам йти в ваше щасливе життя. Ви колись щось запам'ятали через це его, що ви не такі, вас недостатньо, вас кинули, вас не люблять, вас там, не знаю, десь не позвали, десь щось не так зробили, наказали, керували вами, розказували, що ви ідіот і тому подібне. І ви це запам'ятали, розумієте? І це треба вичистити. Бо фільтр его не дає на цей хаос накласти якісь щасливі думки, щасливі події. І тоді ви не відчуваєте в цьому загаженому фільтрі ніякої ейфорії, ніякого розуміння любові до себе, співчуття до інших і тому подібне. Ви просто не те, що не в гармонії, ви нещасливі. Тому ця історія з базовою усвідомленістю і прочисткою, як я називаю мізків з моєї сторони, вона робить просто для вас евріку. Може, ви ще не розумієте, але коли ви проходите таку базу і потім йдете на другий рівень, який я також даю вам, ви розумієте, що ви творите свою власну історію, свою власну суть, ви вже більше не залежите від думок інших людей, ви вже не заробляєте так, як повезе, ви робите себе щасливим, ви зустрічаєте людину або з тим, яким ви в стосунках з цією людиною, ви покращуєте ваші відносини, ви даєте собі можливість народити щасливих дітей. Ви взагалі даєте собі можливість мати суцільну велику родину. А до цього дуже багато що є его, це сумніви, упередження, що щось не для вас, щось десь ви не доробили. Тому, коли ми говоримо про его і всі кажуть, що воно дуже допомагає, ні. З точки зору вашої самоцінності, его завжди наслаює те, що багато вам не потрібно у використанні. Ось чому є праця з психологом, і вона для того, щоб ви стали більш для себе суттю, більш зблизилися до відчуття, що ви і є цей всесвіт, що ви і є там та любов до всіх, що ви можете в цьому житті подолати все. І це над негативними упередженнями в голові. Це над тим, що запам'ятало або знає про вас его. І коли ви це зрозумієте і відчуєте, або зараз вже Маєте такий отклик, то ви вже можете записуватися до мене на консультації або ставити плюс Дірект з приводу проекту, з якого можна почати.